Так, до вашої уваги пропонується на продажу автомобіль Peugeot Ion, повністю електричний. Так він виглядає з одного боку. З правої сторони тут маленька, як подряпина, в принципі, є. Ну, а не суттєво, її можна відполірувати. Є невеличкі сколи. Ну, там, там, там. Тут також якісь царапки. Тут трошки. Ну, тут ось він на порозі, він пластиковий теж. Є така царапка. І є ось така, теж не знаю, царапка вона. І ось тут ось трошки. В принципі, це все пластик. Що тут пластик, що ззаді пластик. Тобто воно все, в принципі, при великому бажанні все полірується, все робиться. По технічній частині питань немає. Отак виглядає моторний відсік. Встановлена дизельна вебаста для того, щоб взимку економити електроенергію. По салону воно ось так виглядає. Тобто місця з головою вистачає. Такий багажник, теж його з головою вистачає. Отак це все виглядає. Стоїть такий дуйчик також для зими. Підключається до розетки до звичайної, перед тим як їхати там осінню чи зимою, включаєш його, він підігріває. Тут регулюється тепло, потім кондиціонер. Так само тут направлення регулюється, тут магнітола, підключається до Bluetooth, тобто можна слухати музику і так далі. Ну, тобто, якось ось так. В принципі, <clears throat> зараз заведу, покажу. Так. Вставляю ключ. Дивіться на приборку. Так, виключу, щоб не заважало. Тобто зараз вона розряджена. Зараз закрию двері.
Тобто ось вона завелася, абсолютно ніяких помилок немає. В ходу також ніяких помилок не вискакує, нічого. Проїжджає чесних 100 км, проїжджав навіть 110 км. Далі я не експериментував, ну, для того, щоб, скажімо так, не ризикувати, не доїхати до цього. Ну, отак.